Вітаю! І з вами Василь Бегіш. І сьогодні на огляді мега крута монета України, яка досі може лежати у ваших копілках. Це п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, ціна на яку складає від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч гривень. В каталозі ціна договірна. Це різновид три В А Г. Перша пробна монета України, яка карбувалась на Луганському верстатобудівному заводі та ще й покрита нітритом титану для покращення якості. Та саме ця монета України укомплектовувалась ось такий чудовий річний набір пробних монет України. А зараз я вам розповім про сам різновид штампів. Розпочнемо з різновиду штампа аверса монети. Позначається цифрою три. Ми бачимо середній зуб тризуба товстий та заокруглений. Листя розміщені в одній площині. Рисунок зображення великий, відстань між крайніми остями сімнадцять і сім міліметрів. Реверс монети штамп В А, шрифт випуклий, в гроні номер чотири, п'ять, шість по чотири ягідки, злипші між собою. У гроні номер один чотири ягоди. П'ята ягідка злилась з вінком, а в гроні номер три п'ять ягід. Гурт у нашої монети гладкий, без жодних насічок. Це пояснюється тим, коли карбувались перші проби монет України, гуртильних кільців ще тоді не було. Ось таке получилося сьогоднішнє моє коротеньке відео. Якщо воно вам було корисне, то підпишіться на канал, поставте вподобайку, а я для вас знімаю наступні цікаві та корисні відео. І пам'ятайте, що рідкісні обігові монети України я купую собі у колекцію. Мої контакти в описі під цим відео. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Героям слава!